Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру загальною площею 64 квадратних метри, яка знаходиться у місті Ужгород у житловому комплексі закритого типу «Квадрат». Квартира складається з кухні-студії, двох кімнат, ванної кімнати та прихожої. Розпочинаємо наш огляд. Прихожа у себе вміщує шафу для верхнього одягу, дзеркало з підсвіткою та столик прихованого монтажу з функціональними шухлядками. Наступним, що ми переглянемо, це санвузол, а точніше ванну кімнату, яку було збільшено за рахунок переносу правобічної стіни. Тут нестандартний розмір, ця ванна на 2 квадрати більша, ніж у всіх у цьому даному житловому комплексі. У ванній кімнаті домінують два кольори – це антрацитовий та колір дерева. І ванна кімната у себе вміщує інсталяцію, саму ванну, до речі, буде ще змонтовано скляну перегородку, гігієнічний та тропічний душ, далі шафку для ваших речей, дзеркало з підсвіткою, умивальник та тумбу прихованого монтажу. Ну і, звісно ж, сушка для рушників. Далі. Бойлер, його можна буде збільшити при потребі, тому що, в принципі, як ви бачите, виходи зроблені так, щоб тут поставити більше бойлер. Далі пралка, і тут ще буде обладнано шафку, це все сховається досить гарно. Два слова розкажу по фурнітурі. Тут в даній квартирі буде домінувати чорна фурнітура. Як ви бачите, вона поєднана з натуральним деревом. Чорний також змішувач. Ванну кімнату ми з вами переглянули. До речі, тут тепла підлога, тобто вам завжди буде комфортно для ваших ніжок. Наступним, що ми зробимо, це переглянемо з вами кухню-студію. Кухня-студія складається з трьох зон. Це зона самої кухні, обідня зона та зона відпочинку або ТВ-зона з м'яким диваном. Ось так. Панорамні вікна в кухні-студії і, звісно ж, кондиціонер. Подивимось, яка у нас тут начинка самої кухні. Маємо з вами холодильник та морозильну камеру, електропіч, варильну поверхню, витяжку, далі посудомийну машину, Ну і, звісно ж, мийку також чорного кольору. Ще буде обладнано підсвіткою робочу зону, і це додасть певного шарму. Освітлення трекове, як ви бачите, обідній стіл розкладається, збільшується на 20%, може 30% десь так. Також ще буде доставлено два стільчики, вони в машині, вже потім заберемо, докладемо їх. І ось така у нас гарна кухня-студія. Зараз з вами ще пройдуся по периметру, щоб ви побачили, який її масштаб, наскільки вона простора та світла. Ось така чудова кухня-студія. Далі запрошую до першої спальні або до першої кімнати. В цій кімнаті розміщується ліжко 160 на 200. Ось. Приліжкова зона, як ви бачите, обладнана світильниками. Це все вимикається, вмикається, не встаючи з ліжка. Далі шафа купе. Ось при вході. І два панорамних вікна. Ось перше вікно і ось друге вікно. Досить прохолодно, ну, зараз така погода мінлива, але, скажу так, в квартирі не парить, при тому, що вимкнені кондиціонери. Йдемо до речі, в цій кімнаті також є кондиціонер. Йдемо до другої спальні. Тут також були певні перепланування, вона також збільшена від стандартної, відрізняється досить кардинально. І так, ось така у нас друга спальня. В ній розміщується також ліжко 160 на 200, приліжкова тумба, освітлення, телевізор та шафа з робочим столиком, ну і, звісно ж, з дзеркалом. Ось така от у нас друга кімната. Хто підписаний на мій канал, він вже бачив дані квартири, тому, в принципі, я думаю, оцінить дане перепланування. Місце тут збільшено на відсотків 15, мені здається, десь так. Ось така друга кімната. Покажу ще з цієї сторони. Така цікава тумба у нас приліжкова і освітлення. Ще буде тут облаштовано дерев'яну мапу України. Думаю, це буде досить прикольно. Йдемо далі. На цьому перегляд завершуємо. В посиланні до цього відео також надам вам огляд житлового комплексу. Зараз я вам покажу вид з вікна. З вікна ви зможете спостерігати за вашими дітками. До речі, на території три дитячих майданчика, один спортивний майданчик, зона барбекю, зона відпочинку і ще буде незабаром облаштовано паркову зону. Бажаю всім гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.